що присутність аналітика, психолога саме собою є цілющим. Поясніть, було в мене питання, поясніть, присутність. І я подумала, що дивися, і ти, і я не знаю, чи ти практикуєш тільки в онлайні, ми практикуємо з тобою в дистанційному форматі, так? Тоді що є присутністю, як її ідентифікувати, розпізнати, яка в ній є терапевтичність, це я вже так накидаю тобі і собі. І чи часто ми цю присутність бачимо поза полем терапевтичним, тобто поза нашою з тобою роботою? Таке, в мене є багато відповідей, але я заслухала тебе.
Угу. Я насправді консультую і очно, і онлайн.
В кабінеті. Угу.
Так, я онлайн в психотерапевтичному центрі в Ірпіні.
Угу.
Так, питання в тому, яким чином присутність психолога є терапевтичною, так? Я правильно розумію?
Так, і тоді що таке присутність?
Що таке присутність?
Класне питання, правда? Ну.
Угу. Я завжди клієнтам кажу, які до мене приходять і там наприкінці сесії питають, а що техніку якусь дасте? Я їм завжди кажу, ви будь-яку техніку можете навіть загуглити.
Угу.
Це не є проблема. І вони будуть гарні, вони будуть практичні, вони і так далі, і тому подібне. Так? Але техніки не є терапевтичними, тому що вони можуть дати полегшення.
Угу.
Вони можуть десь щось, можливо, навіть підсвітити. Так? Хоча тут більше, мені здається, потрібна людина ззовні. Але лікують стосунки. Лікує те, як особистість психолога, та, до якого ви йдете. Те, як він може... Ось якщо говорити про присутність, ось тільки присутність, так, витримувати ваші емоції, це вже може бути дуже терапевтичним. Ось у мене був випадок, наприклад, коли людина казала, ніхто не витримує моїх емоцій. Так? І все, що мені було потрібно на цій зустрічі, це просто бути поряд.
Угу.
І це вже дало дуже класний результат. Так, тому ось таким чином, ось як приклад, так, це може бути терапевтичним. Те, що інша людина якось виказує нам емпатію, так, емпатичну підтримку, навіть нічого не кажучи, це може відбуватися. Так? Дуже багато в роботі психолога відбувається під капотом. Так, всі думають, що ти прийдеш, і він там тобі дасть пару технік, з бубном пострибає, там щось підсвітить, ти вийдеш ось таким ось інсайтом, <laughs> і все, світ буде як в мультикі. Ні, не буде, це не так трошки працює. І для мене присутність – це бути ось повністю в людині, це думати про людину, це бачити її, так, цю людину, це навіть дивимося, якщо з такого духовного, езотеричного, так, езотеричної позиції, це посилати їй лучі любові, так, умовно. І ось це є. Так, ваше відношення терапевта до клієнта дуже впливає на клієнта. Те, як ми сприймаємо людину, впливає на людину. І це насправді стосується не тільки стосунків клієнто-терапевтичних, а і стосунків загалом. Так? Як ви бачите людину, тією частиною вона до вас і повернеться. І коли людина приходить до психолога, і він бачить в неї, і не бачить в себе, наприклад, гарних якихось частин ресурсних, і психолог починає це замічати та повертати їй, так, навіть своїм відношенням, не стільки словами, як відношення, так, ось це лікує.
Угу. Знаєш, я подумала, є, опираючись на практику, мами приходять з питанням нерідко, як не нашкодити своїй дитині, коли мене не буде, я поїду, чи у нас буде якась розлука, чи так, чи сяк. І питання присутності, її концентрації тієї присутності, так, тривоги пов'язані з тим, що мене не буде ніби фізично. Але ж питання то насправді, як ти кажеш, під капотом лежить чи в багажнику про те, що я не впевнена, якщо переформулювати, що я достатньо присутня при своїй фізичній присутності, так? Тобто питання до того, якщо з нами не були присутні дійсно, то у нас не з'являється відчуття особистої можливості присутності з іншим. Так? Ми можемо бути на етапах функціональної присутності. Номінально я є, але реально я думаю про сніданок, не знаю, вчорашній день чи ще щось, і це дійсно дуже відчувається, і нам хочеться повертатися в те середовище і бути з тими людьми, котрі дали нам можливість своєї присутності, бо це ж підтвердження, що ми є, нас бачать, нас чують, нас приймають, як ти кажеш, контейнують, і це створює терапевтичне поле, так, в стосунках. Інакше будемо апелювати до зовнішньої атрибутики і складності. Хоча, можливо, знаєш, люди, які бояться близькості, вони не шукатимуть, хоча одночас матимуть величезне потребу і бажання тієї присутності, але боятимуться її, так? І якщо говорити про людей, які мають, ну, силу досвіду, це не звинувачення, дефіцитарність можливості прив'язуватись емоційно, так? Вони ніби будуть тримати свого партнера і психолога, і людей на такій безпечній для них відстані, де все контрольовано, але при цьому горіти, бажати і подекуди депресувати від того, що не можуть собі дозволити те дійсне, що є присутністю, але мати в цьому бажання. Це величезна, величезна, сам добавлю, величезна, наприклад, трагедія і в терапевтичній роботі, тому що ти бачиш, що людині вкрай необхідно, воно їй буде цілюще, вона його цього шукає, але дистанціюється і боїться тієї близькості, якось з нею так, знаєш...
Як тільки стає близько, так? Ось у людей за межовою будовою особистості таки часто проявляється і в контакті з психологом, то ти ідол, то тебе знецінюють, так, швидко, коли стає близько, там якісь стосунки, кудись заходимо глибше, говоримо про наші стосунки особливо, так, тобто коли про якісь гіпотетичні стосунки, там ще контакт зберігається, а коли перемикаєш людину, а давай, що між нами відбувається, так?
Да.
І ось тут стає страшно, тому що в контакті з іншою людиною потрібно проговорювати свої почуття.
Я, знаєш, я тут з таким співчуттям до цієї історії, бо навіть коли до тебе приходить людина і каже, знецінює тебе, наприклад, в мене в роботі, так, знецінює, каже, боже, ну я не знаю, може, то час на мене повпливав, не наша мама там піврічна робота, та я, мабуть, і сам би вирулив би, да? От. Ну, починаєш далі з цим матеріалом працювати, але просто дуже багато в мене особисто вмикається емпатія, не злості, не агресії, не ненависті, так, щоб ви все обезцінили. А дійсно емпатія, до речі, вона <laughs> може бути досить болючою для клієнта, тому що в мене мала би піти агресія, а в мене не агресія. Зазвичай це дає можливість залишитися в терапії, хоч як би це пережити себе.
Ось це співчуття, насправді, воно і є цілющим.